Всім привіт, з вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в brainrot evolution, і я скоро відкрию новий світ. Да, друзі. Ну ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я зараз дофармлю. Тут вийшло нове супер круте оновлення. І я забрав перший подарунок. Мені залишилось все це 14 хвилин провести в цій грі. Зараз ми ще й зробимо і получимо 20 спінів, друзі. Все. Сколько, алло, ви що, издеваетесь?
Jingo balò, jingo balì.
Я став ним! Ви издеваетесь? Я в новий світ іду! Це що таке? Пішліть в боса вб'єм. Ким я стану? Я взагалі не з першого разу знищую. Ну ладно, окей. 81 всього процент. Я скоро стану цим. Крокодило ананасіно.
Crocodilo ananasino.
Я вже ним став, друзі. Це неймовірно круто. Я вам так скажу. Ну ладно, давайте фармитись до бананаконда. Бананаконда. Друзі, я думаю, що я в цій серії зроблю rebirth. Думаю, ви розумієте, що це таке. Да. Я гінго бало. А, я вже крокодил. Друзі, мені ще, ну, бити одного Матео і все.
Bananaconda.
Як я быстро ними стаю.
Bananaconda.
Що я таке? 52 якихось Q. А, я не розумію взагалі.
Nuclearo dinosauro.
Я краще буду таким, да. Так, ладно, давайте фармити. Скільки мені даде процент він до балерино лололо? Ну, 16%. Це. Коротше, я в цій серії зроблю rebirth. Можливо, стану Матео.
Матео! Матеїно! Я надіюся, що я ним стану. Я дуже надіюся на це. Так, опа, на один спінчик, спінчик. Спінчики ми відкриваємо. 10 тисяч кристалів нормально. У мене зараз мало кристалів. Ага, 1,5 мільйонів на дамаг буст. Мені це надо. Я буду все купити. Друзі, почекайте. Почекайте, я ж забув. Тут можна це продавати. Просто тикаємо, тикаємо, тикаємо. Так. Скільки? Ви що, издеваетесь? Все, смерть есть. І тепер що? Один балеріно лололо ящик. Давайте відкриємо. І оцей просто по приколу. Ну і подивимося, що нам випаде. Понятно. Ну ладно, ми все продамо. І ну <laughs> все буде ідеально. 135. Так, зараз я йду купляти. Ну як купляти? А де тут з'єднувати? Чекайте, тут нема? Ну тут має бути де з'єднувати. Ну, ладно. Добре, добре. Нема так нема. Я хоч цього не наблюдаю, по крайней мере. Добре, потім розберемось. Де з'єднувати. А, стоп, друзі, я ж поняв. Ось тут, ось тут, Маунт Амбалабу. Все, тоді ми зараз прокачаємо наші реліквії. Ну. Forge your relics. Да, демонический. Все. Тепер скільки в нього?
425, він на 10 прокачує. Давайте все. Да. І залишається, давайте ось цю. Ось цю і все. Я тепер буду сильнішим уроном наносити ще й. Друзі, ви представте. Це жорстко, я б вам так сказав, це жорстко. Тим більше я ще rebirth зроблю. Скільки я наношу? Чекайте, друзі, мені не видно. Давайте на ось цій штуці. 2 QI. Це, мабуть, секстиліони або щось типу того, або квадриліони. Я хочу накопити на цього Амбер 4К. Це жорстко, я вам так сказав, це жорстко. І останній раз мені залишається загасити. Я стаю. Балерину лололо. І я роблю rebirth. І все, і стаю сильнішим.
Ballerino Lololo.
Все, друзі, робимо rebirth. Я зараз за цього динозавра, знаєте, як наваляю жорстко. Ви навіть не представляєте. Давайте, я типу тум-тум-тум сахур.
Brr brr patapim.
Я вже бр-бр патапім, і тепер що? А тепер, а тепер.
Ballerina cappuccina.
Я балерина капучино. І йдемо знищувати лавака Сатурна.
Racuni cuni cuni watermeloni.
Друзі, я став. Я не бачу, наскільки сильніше я став, але я став, ну, явно дуже сильним.
Bom bom bom. Gorrillo. Watermelon drillo.
Ти що так повільно? Ну я думав, теж з першого разу. Ну ні, ну ні, ну ні. Ну ладно, трулімеро, трулі.
Trulimero trulicina.
Трулімеро, трулічина сюди. Та я моя, давай, відкривайся. Так, ідемо тут. Не.
Burbaloni lulilolli. Oi oi oi. Oh burrito bondito.
Ой-ой-ой, бабрило, бандило. Всього 4% мені тоді тільки на боса фармитись. Ну, окей. А, та не так багато, та я так думаю, я зможу накопити. Хоча я сумніваюсь. Ладно, давайте спінчик хоч покрутим.
Capu capu cappuccino.
Assassino.
Я вже став капучино асасіно. І, ну, хорошо. Скільки процентів? Ну що так мало? Ну ладно. Будем фармити. Будем, будем. Якщо що, я ще буду фармити за кадром і докачаюся до Матео і, ну, покажу все на ролик, да? Виходить що так. Я хочу отримати цього Омега Сахур. Ви не представляєте, який він сильний. 250 мільярдів хп, а всього тільки 80. Всього тільки 80, ви представте, якби то. Вже, ну, прикольна секретка, конечно, ну, оновлення, ну, таке собі, але, в принципі, хорошо. Я вже ввів цей код. Ви тільки подивіться, скільки в мене зелій удачі. Майже 100, я доб'ю 100 і почну їх використовувати в важких случаях. Реліквії у мене явно стали сильніші. Дві, да, на 10 він надає, що доволі неплохо. Що? Ну, нормальний такий урончик дає. Скільки капучино асасіно? 1%. Це, блін, реберт називається. Хороший у вас реберт. Ідеальний реберт, конечно. 1%. Один. Це вообще ноль. Ну давай, все, 95. Зараз ми капучино асасіно повбиваємо. О, якраз два залишилось капучино асасіно.
Top tobi top top tobi top top tobi top.
Я став топ-тоба, топ-тобі топ. 4%, то есть. То есть мені багато треба буде. Обожаю цю гру, конечно. Нет. Ё-моё, ну це так багато, ладно, поки петів повидаляємо. Мені прийшлось їх відкривати. Бо все. Бо прийшлось.
Так, окей, ну. Що так довго квести? Скільки його там? 3 хвилини залишається. От именно ми зараз 3 хвилини пограємо, а далі я за кадром пофармлю той, да? Да. Жалко, що в цьому ролику нам не вийшло відкрити, ну, дойти до Матео. Ну, добре, ну добре, добре. Жалко, але що є, то є, розумієте? Всі 0% хороші капучино асасіно. Опа, сей. Також нормально процентів дає. Скільки там? А, всього 8К в мене. Я хочу накопити 750К, мені здається, що це нереально. Я попробую, надіюся, івент буде довгим. Давайте вб'ємо, вб'ємо, як нудно. Дайте 10 зелля, я хочу їх получити. Зілля удачі, значить. Ну так, от. Так, ну давайте б'ємо. Потім ми відкриємо 20 спінчиків. У мене 52%. Яке хороше число. Так, скільки там залишається на квест? Oh my God, залишається буквально менше 30 секунд. Точніше, ну більше, точніше вже 30 секунд, і я получу мого диноза. Ой, 20 спінів. Я маю їх получити, ви подивіться. А, ні, то есть, ні. Я получу чи ні? Просто мені цікаво. Ну добре. Давайте. Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, да, я получив. 20 спінів, давайте відкриємо. Зразу всі подивимося, може, мені випаде якесь зілля, воно б мені не помішало. 60. О! <laughs> Да, мені зразу випало. 247. Ви Я зараз це все продам, друзі. Ну ладно, народ, так якщо вам сподобалось це відео, як я відкрив новий світ і всяке таке, зробив rebirth, то ви обов'язково поставте лайк, якщо хочете шосту частину. А з вами був Патіко і всім пока-пока!